Далі перейдемо до інформації від рятувальників. За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили п'ятдесят три оперативно-рятувальних виїзди, зокрема тридцять разів на пожежі. Було врятовано три особи. Дві особи отримали отруєння продуктами горіння та опіки. Одна особа, на жаль, загинула. Детальніше дивіться у нашому щотижневому дайджесті від рятувальників міста.
Основні надзвичайні події минулого тижня у Кам'янському розпочалися із середи. дев'ятнадцятого липня о вісімнадцятій нуль дев'ять до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу всередині споруди гаражу, розташованого по вулиці Вокзальна Заводського району міста. За викликом було направлено місцевих вогнеборців у складі двох відділень.
Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що пожежа виникла всередині гаражу у дворі будинку. Всередині палаючого гаражу горів легковий автомобіль «Део Ланос» та майно на загальній площі тридцять метрів квадратних. Пожежу ліквідовано о вісімнадцятій п'ятдесят шість. До гасіння займання залучено одинадцять чоловік особового складу та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Загиблих та травмованих не було. Причини пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Вже двадцять другого липня о нуль першій дев'ятнадцять рятувальників Кам'янського повідомили про займання в квартирі багатоповерхівки по вулиці Івана Сірка у південному районі міста. Виїхавши за викликом, вогнеборці встановили, що пожежа виникла в однокімнатній квартирі на першому поверсі п'ятиповерхівки.
Всередині палаючого помешкання надзвичайники виявили двох осіб. Чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, якого врятували вогнеборці, отримав опіки тіла. Його направлено до лікувального закладу. А жінку, на жаль, врятувати не вдалося. Працівники екстреної медичної допомоги констатували її смерть. Пожежу ліквідовано о нуль першій п'ятдесят два. Вогнем пошкоджено домашнє майно в кімнаті квартири на площі тринадцять квадратних метрів. Та до гасіння займання було залучено дванадцять чоловік особового складу та три одиниці пожежно-рятувальної техніки.
Окрім того, рятувальники звертають увагу кам'янчан, що за минулий тиждень на території Кам'янського району виникла двадцять одна пожежа в природних екосистемах та поблизу житлових секторів на відкритій території, у результаті яких було знищено близько п'ятнадцяти гектарів сухої рослинності, а саме трави та очерету.
Вкотре звертаємося до мешканців району з проханням дотримуватись простих правил пожежної безпеки, перебуваючи на відкритій території. Та нагадуємо, що за самовільне випалювання сухої рослинності, сміття навіть на присадибній ділянці винуватці будуть каратися згідно чинного законодавства. На порушників будуть складатися відповідні адміністративні протоколи.
Тож не нехтуйте правилами пожежної безпеки, бережіть себе та оточуючих, а у випадку пожежі негайно телефонуйте до служби порятунку за номером телефону сто один.